Яка ознака того, що хтось небезпечно добре вміє читати людей? Ви почуваєтесь комфортно, розмовляючи з ними, і починаєте ділитись інформацією, якою зазвичай ні з ким не ділитесь. Я не вмію читати людей, але вмію слухати, тому що я чесний і неупереджений. А ще у мене не виходить зчитувати контекст, тому я запитую недоречні речі, на які можна отримати особисті відповіді. Моя дружина може витягнути що завгодно з будь-кого. Коли вона починає застосовувати свою магію, люди вважають її дурепою, а вона грає на них як на скрипці. У сфері кібербезпеки жінки незмінно є найкращими соціальними інженерками, про яких мені доводилось чути. Багато панянок, схоже, мають природну здатність викликати почуття комфорту та емпатії і вміють продати сльозливі історії краще, ніж це може зробити більшість чоловіків. Це працює на будь-кому за правильних обставин, але на чоловіків діє вдвічі сильніше, якщо жінка звучить чи виглядає мило, кокетує або потрапила в біду. Популярний телефонний фокус, який я бачив, полягає в тому, що просто увімкнути звук дитячого плачу на задньому плані, зобразити схвильовану, заклопотану матір і сказати щось на кшталт. Мені заблокували доступ до мого рахунку, на фоні плаче дитина, а мені потрібно оплатити комуналку, і орендодавець ось-ось вижене мене, шморгає носом для ефекту. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Справедливо, що багато людей складають зброю перед нужденною матір'ю. Але думаю, основна причина того, що багато жінок краще збирають інформацію або читають людей, полягає в тому, що вони вміють активно слухати, а потім делікатно використовувати навідні запитання, щоб витягти цінні дані. Співробітниці розповідали мені, що цього вміння жінки часто набувають під час підліткових драм, переживаючи зраду бойфренда чи чоловіка, і взагалі як захисний засіб від підозрілих хлопців. Їх самих, як правило, важко прочитати. Або ще краще, люди думають, що читають вас і їм відомо все, але насправді вони знають лише те, що ви хочете, щоб вони знали. Багато хто думає, що найкращий спосіб читати людей – це ніколи не говорити, а лише слухати. Це нерозумно. Ви здивуєтесь, як багато можна довідатись, ініціюючи невимушені розмови з людьми, ставлячи правильні запитання та адаптуючи свій стиль спілкування так, що вони не думали, що ви їх засуджуєте або намагаєтесь щось від них отримати, окрім невимушеної розмови. Дещиця байдужості насправді дуже допомагає переконати співрозмовників у тому, що вам нічого не потрібно від цієї взаємодії. Ось чому жінки часто так недовірливо ставляться до настирливих та приставучих чоловіків. Це явна ознака того, що вони хочуть чогось більшого, ніж просто поспілкуватись, навіть якщо стверджують протилежне.
Більшість людей шукають зв'язку, але підозріло ставляться до мотивів оточуючих, тож вам потрібно балансувати на межі між зацікавленістю та байдужістю. Майже завжди контекст початку розмови важливіший за її зміст. Щоб зрозуміти чиїсь страхи, бажання, мотивації, потрібно побачити, як люди реагують на різні речі в певних ситуаціях. Поспостерігайте, що їх напружує, а що заспокоює. Зверніть увагу, коли вони змінюють тему розмови. Часто перша реакція людини на запитання мовою тіла чи виразом обличчя розповідає більше, ніж її відповідь на запитання. Наприклад, якщо ви запитаєте випадкового знайомого, як пройшов його день, він навряд чи розповість вам щось глибоко особисте. Але якщо питання спровокує негайну негативну зміну в його емоціях, які можуть досить швидко повернутись до нормального стану, коли він опанує себе, це може вказувати на те, що в житті людини нещодавно стало щось погане. Якщо ви стали жертвою емоційного насильства, то так само, як і вправні маніпулятори, добре вмієте помічати тонкі підказки в поведінці людей. Я думаю, що різниця полягає лише в наявності чи відсутності емпатії. Іноді це схоже на гонку озброєнь. Якщо емоційно прониклива жінка запитає свого чоловіка-зрадника, чи є у нього роман, він повинен бути вправним маніпулятором, щоб передбачити це питання і приховати будь-які ознаки страху, але декому це під силу. Особи з найвищим емоційним інтелектом, схоже, підтримують багато близьких стосунків, тому що вони чудово розрізняють хороших людей і вміють зберігати добрі взаємини на все життя. У них також є вміння розпізнавати тривожні дзвіночки. Вони можуть мати не так багато контактів, як нерозбірливі люди, але у них, як правило, стоять галочки в основних пунктах: кілька близьких членів сім'ї, довгостроковий партнер, найкращий друг, кілька хороших друзів і багато дружніх знайомств. Ті особи, які не мають близьких стосунків з людьми, просто добре розпізнають шаблони через пережиту травму. Але хоча вони чудово помічають червоні прапорці, їм доволі складно зрозуміти, як виглядає зелений прапорець, і в результаті вони опиняються на самоті. Я б сказав, що це половина вміння читати людей. Ви можете помітити погане, але не в змозі розгледіти хороше. А якщо ви ще й дуже травмовані, то скоріш за все вважатимете всіх навколо поганими. Це своєрідний механізм подолання самотності. Деякі люди, що виросли з непередбачуваними батьками, стають гіперспостережливими до міміки. Поєднуючи це з емпатією та гарною пам'яттю, вони можуть вчасно поставити правильні запитання або вловити невисловлені емоції, наміри чи небезпеку. Це може бути як благословенням, так і прокляттям. Їхній рід діяльності. Наприклад, професійні гравці в покер витрачають багато часу на вивчення книг про мову тіла.
Вони роблять точні передбачення про людей, іноді на подив тих, хто знає цю людину набагато довше. Наприклад, їм може не сподобатись ваша мачуха, котру вони зустрічали кілька разів, але ваша мачуха була у вашому житті протягом багатьох років, і у вас не виникало з нею проблем. А потім мачуха раптом виявляється проблематичною або неприємною особою. Вони приймають розумні рішення про те, з ким дружити, розмовляти або проводити час. Вони абсолютно розслаблені в соціальних ситуаціях. Ви відчуваєте стрес у соціальному середовищі лише тоді, коли нервуєте через те, що про вас подумають люди. Емоційний інтелект. Схоже, вони розуміють людей, з якими лише раз розмовляли. І головне, можуть легко передбачити їхню поведінку. Мій хлопець один з таких чарівників. Він такий собі соціальний метелик, хоча називає себе інтровертом. Він, напевно, спілкувався з сотнями або й тисячами людей. І щоразу, коли ми заводимо нові знайомства, він точно знає, що в цієї людини на думці і що вона робитиме. І досі завжди мав рацію. Я завжди намагаюсь давати людям кредит довіри, але він ніколи ні в чому не помиляється. Я впевнена, що якби мені вдалося заманити його на реаліті-шоу, яке потребує прояву соціального інтелекту, хлопець би легко переміг. До того ж він чарівний і красивий, тому люди схильні більше йому довіряти. Іноді я хвилюю, що він побачить всіх моїх тарганів, але сподіваюся, що кохання сліпе. Я не така вже й погана, просто трохи дисфункційна. Особи, які є трохи нарцисичними, не люблять людей з хорошими навичками читати оточуючих. Все тому, що ними не можна маніпулювати, тож нарцисам вони абсолютно не потрібні. Правда в тому, що ви навіть не здогадуватиметесь про це, доки вони не використають інформацію проти вас. Пограйте в покер з кимось із професіоналів, і ви здивуєтесь. Небезпечно хороші зазвичай це соціопатичні типи на керівних посадах. Вони можуть дуже добре читати людей, вміють завадити іншим прочитати їх і готові використати цю перевагу в знаннях, щоб здобути вищість над оточуючими. Вони дуже добре проходять співбесіди при прийомі на роботу, отримують стипендії, добре грають в покер, хоча в наші дні математика та пам'ять також можуть допомогти. А ще у них чудово виходить продавати, зокрема, якщо вони інтроверти, тобто харизма у них не дуже виражена. Я вважаю, що до біса добре розбираюсь в людях. Часто я стаю дуже тихим або роздратованим, коли бачу, що нова людина повне лайно, навіть якщо інші люди навколо мене, здається, поки що симпатизують їй. Я звик, що більшість не вірить мені, коли я кажу, що у мене погані передчуття щодо когось, тому зазвичай просто чекаю, поки людина сама себе не проявить, а до того часу тримаю дистанцію. Відповідаючи на ваше запитання, можна визначити, що хтось добре розбирається в людях, коли він не виглядає захопленим поруч із вражаючою людиною.
Гаразд, я не знаю, чи справді він добре читав людей, але я зустрічала людину, яка створювала таке враження. Ознакою цього було те, що він говорив речі, про які я думала, але не озвучувала, або точно інтерпретував поведінку, жест, слово. Це виглядало невимушено і абсолютно нормально. Мене більше дратувало те, що я була дуже закохана в нього, і він, напевно, знав про це. Все, на що я можу сподіватись, що у нього була сліпа пляма в цій зоні, і що він не засуджував мене потайки. Я зустрічав людей, які викликали у мене параною, бо здавалось, ніби вони буквально читають мої думки. Ці люди відповідали на питання, які я не ставив, і ці питання зовсім не були продиктовані мовою мого тіла, виразом обличчя чи чимось іншим, про що ми розмовляли в ту мить. Можливо, вони просто такі спостережливі, але у мене досі залишились сумніви, чи це не була яка-небудь телепатія. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи вмієте ви читати людей? Напишіть в коментарях.